Слава Ісусу Христу! Для приготування пляцка зебра нам потрібні вісім яєць, розділити на білки та жовтки, дві склянки цукру, три столові ложки какао, три з половиною стакани муки, півтора склянки олії, півтора склянки водички солодкої дюшес, дві повні чайні ложечки порошку для випічки і неповна чайна ложечка амоняку. Поїхали! До гарно збитих білків додаємо цукор та збиваємо далі. До білків з цукром збитих даємо жовтки. Яйця купчі, іноді жовтки розбиваються і не тримають форми. Нічого страшного, це купчі яйця, вже пізна осінь.
Коли ми вже збили
Білки, цукор та жовтки беремо вінчик і вливаємо тоненькою цівкою олію. І легенько мішаємо.
і вливаємо,
Півтора склянки водички дюшес. І гарно мішаємо. До даної суміші даємо три з половиною склянки пшеничної муки. І гарненько все вимішуємо.
коли ми все гарненько
Перемішали з мукою, до даної суміші даємо одну неповну чайну ложечку амоняку. Гарненько вимішуємо. І тоді даємо порошок для випічки. Також мішаємо. Пізніше цю всю суміш будемо розділяти на дві частини. Одна буде біла, а до другої даємо какао.
дану суміш
Ми розділили на дві частини. Ось такої консистенції суміш у нас є. І до однієї ми даємо какао і гарненько все вимішуємо. Бляшку, застелену пергаментним папером, змастили жиром і наливаємо спочатку біле тісто. На біле тісто всередину вливаємо чорне тісто. На чорне тісто вливаємо біле тісто. І так по порядку чергуємо. Духовка вже має нагріватися. Температура сто вісімдесят, не більше. І так по порядку ми чергуємо, поки ми не розлиємо всю нашу суміш. Спекли ми пляцок. Пікся він рівно годину при сто вісімдесят. До рук не липне, ми вже його порізали. Гарненький і буде чергуватися. Діти цей пляцок люблять, бо вони хочуть пити цю воду солодку. Хімія, але в пляцку дуже смачно. Нехай з Божою помочі всім гарно вийде. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал Домашні пляцки. Дякую гарно за перегляд. Гарного вам всім дня!